Привіт, дівчата! Привіт, мої б'ютінки! Боже, щось останнім часом замахалася просто капець, не знаю, голова йде обертом. Напевно, мене дуже зрозуміють бухгалтери, бо зараз якраз закриваємо квартал. Не знаю, може, коли вийде це відео, вже видихнемо так. Хух, вже все здамо, але зараз якраз саме тема, що просто капець. До речі, цікаво, скільки мене дивиться бухгалтерів. Давайте, бухгалтері, постукайтесь або напишіть щось в коментарях, або поставте лайк, побачимо, скільки бухгалтерів мене дивиться. Ой, всім співчуваю, хто, знаєте, один бухгалтер на фірму і капець, треба все-все-все зробити. Але сьогодні не про це. Сьогодні відпочиваємо від усього. Сьогодні, як і завжди, в нас б'юті-тема. І сьогодні ми з вами поговоримо про доглядову косметику, а саме я хочу вам розказати, які мої враження від тої косметики, яку я отримала в подарунок на своє день народження, і від подружок, і від себе, чи вона задовольнила мене, ця косметика. А нагадаю, це була косметика, чого була? Це є. Це косметика від нашого українського бранду, <laughs> від нашого українського бренду HiLLARY. Мені подруги подарували набір, і давайте з нього і почнемо, з цього набору. Що було в цьому наборі? В цьому наборі була пінка для вмивання. І перше про неї і поговоримо. Добра пінка, нормально вмиває, м'яко вмиває, не сушить шкіру, зі своїми функціями повністю справляється, нормально вмиває шкіру. Що мені не сподобалося? Мені не сподобався навіть не так. Не можна сказати, що не сподобався прямо от зразу, відразу не сподобався аромат цієї пінки, запах цієї пінки. Ні. Він приємний, він такий солодкуватий, але коли ти користуєшся дуже часто цією пінкою, то він дуже набридливий, цей запах. Аромат, як же вам пояснити? Солодко-горіховий. Може, через те, що тут багато олій, тут 5 олій, і в складі є і мигдалева олія, може, це мигдалева олія ось так дає такий аромат. Тобто аромат, який поступово так сильно набридає, що ти не хочеш цим користуватись. Як вмиваючий засіб норм, як чисто для мене так особисто аромат, не дуже я полюбила його. До речі, хто користувався, маякніть. Ви так само, як і я, не дуже полюбили цю пінку. А може ні, а може комусь аромат цей подобається. Через те саме я не можу користуватися часто ось цим тонером, бо він має такий самий аромат. Це теж тонер з серії 5 олій, і тому, напевне, такий самий аромат він, цей тонер, і має.
Не можу. Якщо з переривчиками, то окей. Все нормально, він зволожує шкіру, він пом'якшує шкіру, як тонер, все в порядку, а аромат зовсім не мій. Тому тут, ну, дуже так, знаєте, спірно саме ось ці два продукти, які з цього набору. Подружки, я знаю, мене вибачать, що в мене такі, знаєте, неоднозначні відгуки зараз про їх подарунок. Вони сподіваються тільки на мої правдиві відгуки. І я правдиво і чесно розказую, що і як. Далі, що далі було ще в цьому наборі? В цьому наборі ще були сироватки дві, і де я діла крем. Крем знайшла. Так, добре. Трошки тут поправимо. Так, все красиво, все замечательно. Сироватки, одна під очі, одна для обличчя. Не змогла я їм користуватись. Ну, ніяк не можу я подружитися з цими сироватками. Величезна проблема. Яка саме? Що б ти далі не наносив, все скатається. Повністю все скатається, дуже неприємне відчуття. Зранку зовсім ні. Ввечері так само. Навіть той крем, який йде тут в наборі, начебто в комплексі все використовувати, але якщо ми беремо цю сироватку і закриваємо цим кремом, і не тільки цим кремом. Я перепробувала багато кремів, всі креми на цих сироватках повністю скатуються. Не знаю, може на моїй шкірі, може в когось не так, так само, дівчата, маякуйте в коментарі, може в когось по-іншому. Це теж крем для обличчя 5 олій. Тут же мені не так <laughs> не сподобався аромат, тут же якось аромат більш-менш, ну, так, він такий самий, але він трошки легший, не такий нав'язливий. Але все ж таки мені цей крем теж не дуже сподобався. Чому? Так, сироватки ви зрозуміли, а якщо я не закриваю кремом, були в мене такі варіанти, що я використовувала сироватки і не закривала кремом. Скажете, Таня, так не можна робити? Да, може так і не можна робити, але в мене комбінована шкіра, і коли влітку вона ближче до жирної, то мені навіть вистачає сироватки. Мене не вистачає тоніку, а потім сироватка і все окей. Окремо сироватки я ці використовувати не можу, бо вони дуже-дуже-дуже-дуже липкі. І мені дуже неприємно. Не можу. Навіть коли я трохи посиділа і наче вже все ввібралося, все одно ця липкість залишається, яка мене дратує до такої степені, що не можу витерпіти. І тому Ні, не можу. Ну, вибачте. Вибачте, не моє. Можливо, для сухої шкіри буде краще, для моєї шкіри воно не підійшло. І це дуже дивно, бо цей саме набір, який дарували мені подруги, це був набір, який позиціонувався як для комбінованої шкіри, та шкіра, яка в мене і є. Добре, далі крем. Боже, хай Бог милує, я просто-напросто зараз все хаю, що подарували мені подруги. Ще раз вибачаюсь, дівчата, але тільки так, як є. Крем. Крем для обличчя. Ви вже зрозуміли, з сироватками він капець як скочувався. Просто, знаєте, таке враження, що я пілінг нанесла на обличчя. Тобто нанесла я сироваточку, нанесла я крем, наче все ввібралося, наче все прекрасно. Доторкаєшся до обличчя і маєш так купу цих катишиків, які просто катаються по обличчю, які просто злазять з обличчя. Ну, не знаю. Коротше, пілінг в подарунок. Не моє, не підійшло. Сам крем, якщо я не використовувала сироватку, то сам крем, він для мене важкуватий трошки для обличчя. Коли його наносиш тонким шаром, таке враження, що мені недостатньо зволоження, і мені хочеться нанести ще щось, ну так, наче як підстягує шкіру. Наносиш більш товстим шаром, і вже він жирнить шкіру. Ну, зовсім не моє. Нічого, я його застосовую для тіла, для тіла він нормальний, <laughs> для тіла все окей. Для обличчя, на жаль, я його застосовувати не можу. Єдине, що мені дуже-дуже сподобалось, ось дійсно просто закохалася, це уптан, який теж був в цьому наборі. Ось це, ну, це просто любов. По-перше, його тут до хріна. Його тут стільки, що я не знаю, напевно, я буду ще рік їм користуватись. Класнюча штука. По-перше, аромат мені тут дуже подобається. Такий трошки трав'янистий, свіженький аромат. Знаєте, змішано аромат глини, ой, <laughs> так сказала, аромат глини, запах глини змішаний з ароматом якогось різнотрав'я, різних трав. Коли вмиваєшся, коли наносиш на обличчя і масажуєш з цим уптаном обличчя, то після цього воно просто, ну, таке м'якеньке і таке гладеньке, ну, просто супер. Я не знаю, дзеркальне, знаєте, таке враження, що просто гладеньке-гладеньке, аж, не знаю, не скажеш, що воно до скрипу, ні, бо ця штука не сушить. Ця штука підходить, я так думаю, що ця штука підходить і для сухої шкіри, бо вона геть не сушить, принаймні мою шкіру.
І гладенька-гладенька, приємна на дотик м'яка шкіра після вмивання з цим уптаном. Звісно, я його не використовую кожного дня, я його використовую декілька разів на тиждень, один-два рази на тиждень, десь так. Але дуже рекомендую, суперова штука. Якщо ви ще не пробували уптан, спробуйте, дівчата. Класнюча штука. Для м'якого очищення та скрабування застосовується цей уптан дійсно м'якого, м'якенького-м'якенького, нічого не царапається, <laughs> не дряпається на обличчя. Проти лущення, для звуження пор, боротьба з чорними цятками і акне. Розібралися з тим подарунком, який дарували мені мої подруги. Неоднозначно, але все одно косметика достойна уваги. Що одному не підходить, це не значить, що й не підходить всім, дівчата. Це дійсно так. І я ще собі робила подарунок на день народження, я теж купила від HiLLARY тонік для обличчя. Це вже тонік з вітаміном С, і тут все на висоті. Все просто причудово. Запах цитрусовий, зволожує гарно шкіру, надає сяєння шкірі. Моя шкіра втомлена роками, дуже полюбляє вітамін С, тому це мій тонік просто лялечка, лялечка, просто найулюбленіший мій тонік. І ще з вітаміном С, це гель для вмивання з вітаміном С. Відразу скажу, що скористалася тільки декілька разів, так, щоб, знаєте, такий глобальний якийсь висновок сказати не скажу. Скажу так коротко, що я відчула, коли вмивалася цим гелем для вмивання. Я думаю, що для сухої шкіри цей гель для вмивання не підійде. Бо трошки, я б не сказала, що дуже сушить шкіру, ні. Нема відчуття такої сухості-сухості, але трохи відчуття підстягнутості, все ж таки ось цей, не гель, а ось ця пінка вмиває зовсім без дискомфорту. Тут я трошки-трошки відчуваю, тому я думаю, що гель для вмивання з вітаміном С для сухої шкіри не дуже підійде. Моїй шкірі все норм, все окей. І що я ще брала? Я ще брала бальзам, гідрофільний_бальзам для зняття макіяжу з мигдалевою олією і маслом ши. Ось тут знову таки запах дуже близький до ось цих ароматів. Не дуже мій улюблений аромат. Ну, то таке, знаєте, що по дії, що саме по використанню, як цей бальзам змиває косметику. Хочу сказати, косметику він змиває непогано, але корейські бальзами для вмивання, для змивання косметики мені подобаються більше. Вони змивають більш ретельніше, чи якось так, ну, напевне, краще, швидше, ретельніше. Отак буду характеризувати.
Цей бальзам теж справляється зі своєю задачею і після себе залишає трошки маслянистості. Не так сильно, як ось цей гідрофільний бальзам від Делії. Тут була така тема, що залишалося ну дуже масне обличчя, і навіть руками було не дуже приємно вмиватись. Тут хотілося вмиватись якоюсь, знаєте, рукавичкою або серветочкою, ось чимось так от змивати цей, не змивати, а знімати макіяж з допомогою цього бальзаму. Тут теж мені більш подобається використовувати якусь серветку, але руками теж нормально все змивається, трохи залишається маслянистості. Ну, може, це і на краще, бо гідрофільний бальзам далі треба ще змиватись якоюсь умивалочкою, або гелем, або пінкою. І тут точно ви той шаг не пропустите. Якщо в корейському, використовуючи корейський бальзам, то можна і забути це зробити, бо там, ну, зовсім такі комфортні відчуття після гідрофільного бальзаму, то тут ви наступний шаг точно, наступний крок точно не пропустите, бо цю маслянистість вам захочеться змити. Нещодавно в коментарях мене <laughs> попросили розказати про мій догляд, зробили комплімент, що я непогано виглядаю на свої роки. Я завжди трошки ніяковію від таких коментарів. Як такового, знаєте, якогось догляду, супер-супер якогось догляду в мене немає. Звичайний щоденний догляд, напевно, як і у всіх жінок. Ну, по-перше, я вважаю, що багато на вигляд впливає сама генетика, і тут мені, напевно, повезло з цим, <laughs> знаєте, з цим аспектом, генетичним аспектом. Ну і плюс догляд. Більш за все, я полюбляю зволожуючі доглядові засоби. Плюс вітамін С для сяєння, для більш гарного такого, знаєте, моложавого вигляду шкіри. І одне єдине правило. Ой, здається, це вислів французів. Чим старше стає дівчина, чим старше стає жінка, тим нижче в неї закінчується обличчя. Це означає, що чим старше ми стаємо, не забуваємо наносити всі доглядові засоби, і тоніки, і сироватки, і креми не тільки на наше обличчя, а й на область шиї і на область декольте. Обов'язково. Дівчата, не забувайте просто наносити крем для тіла обов'язково, щоб зволожувати, бо наші ручки, <laughs> наше тіло теж потребує постійного зволоження, потребує відновлення хоч трошки шкіри, щоб хоч на трошечки-трошечки, знаєте, відтягнути той момент, коли ми будемо дивитися в дзеркало і так думати, та ні, наші зморшки настільки прикрашають і ніяк інакше. Добре. І ще одне, що я вам дуже-дуже хотіла показати, це я купила від польської фірми АА. Це, до речі, лікувальна косметика для атопічної шкіри. Вмивалочку, це молочко для вмивання і крем. Крем, що крем, що вмивалочка з однаковими активними компонентами, це вітамін Е і сквалан для зволоження, для пом'якшення шкіри. Якщо у вас реагує шкіра на будь-яку косметику, якщо у вас шкіра просто-напросто постійно якісь, знаєте, видає алергічні реакції, рекомендую. В мене час від часу, не знаю, може залежить від циклу, може залежить від циклу і плюс, там, що я використовую на даний момент з декоративної косметики, алергічні повіки. Починається зуд, починається почервоніння, і що я помітила? Я вже десь 2 місяці користуюся цим кремом і цією умивалочкою на ніч. Я ні разу за ці 2 місяці не відчувала, що в мене була якась алергічна реакція на моїх повіках. Мене це здивувало, мене це дуже порадувало, тому я раджу вам оці засоби, якщо у вас атопічна шкіра, якщо у вас часто алергічні реакції і якщо у вас неадекватні реакції на доглядові засоби, якісь креми ви не переносите, якісь вмивалки ви не переносите, спробуйте. Це гіпоалергенна косметика від польської фірми АА, вона має лікувальні властивості. Дуже класно, не знаю, мені сподобалось, дуже сподобалось. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З приводу того, що ви сьогодні побачили, з приводу тих засобів, які сьогодні були озвучені в відео, що ви про них думаєте, чи користувалися, чи не користувалися, які подобаються засоби, які, може, ні, чи користувалися ви ось цією лікувальною косметикою, що можна ще в них подивитись, якщо користувались, порадьте, будь ласка. А на сьогодні все. Я з вами прощаюся до наступного відео. І, як завжди, гарного вам дня і тихої вам ночі.